Шановні глядачі, мені дуже приємно, що ви пильнуєте за мистецьким життям мого рідного міста Харків. Ось ще декілька фрагментів змагань, які, як і раніше, проходять у нашому місті Харків. Але найчастіше вони проводяться під землею. На початку цієї війни я також чув, що у плані відбудови Харкова не буде багатоповерхівок. Що ж, побачимо. Отож ми починаємо.
Цей складний для міста час об'єднала справа нас. І якщо прийде темна ніч, стануть служби пліч-о-пліч, стануть служби пліч-о-пліч. Ми всі одна родина, тут ти своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють всі соціальні служби, сильні, сміливі, мужні, коли в душі тривога, прийдуть на допомогу. Головне — це родина, тут ти своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють всі соціальні служби, сильні, сміливі, мужні, коли в душі тривога, прийдуть на допомогу. Родина, родина, родина. Щоб бачити людей серед людей, хай завжди співає вільне серце, з кожного із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди
До душі, я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце.
Бо вони — це наше життя і наше щастя. Рідний Харків — єдине серцебиття у нас у ці часи тривожні.
Холодногірці, новобаварці,
Коли ми разом, ми непереможні.
Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
От не помічай. Ці хвилини дивовижні, ти бажання загадай, і зорі, яка у небі, мрії всі свої віддай. Загадай бажання, збудуться вони, залиши собою казку весни. Загадай бажання, дивовижну ніч, залиши собою казку віч на віч. Ніч розкрила темні крила, землю в темряву сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей? В темну ніч їзда тривожна, заблукати легко можна.
Не хвилюйтеся, хлоп'ята. У Миколая помічників багато. Вирішити цю проблему ми вам допоможемо. Разом подолати перешкоди зможемо.
Це ж сніговики, а це подарунки, які гарні. Хочу бути сніговиком, а я подарунком. А що вони роблять?
Готуються цукерки, шоколадки, іграшки пакувати.
Тільки раз у році ніч така буває, коли святий Миколай подарунки надсилає.
Вам в казку відправлятися пора.
Заплющте очі та рахуйте до п'яти.
І зможете у казку ви війти.
Ніч розкрила темні крила, землю в темряву сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не хвилюйтеся, хлоп'ята. У Миколая помічників багато.
Вирішити цю проблему ми вам допоможемо. Разом подолати перешкоди зможемо.
Стало затишно і спокійно серед зоряних ночей, і з надіями у небо сотні зведено очей. Де ж вона, чекана зірка, і коли вона зійде, мрії збудуться, напевно, щастя знов до нас прийде. Загадай бажання, збудуться вони, залиши собою казку весни. Загадай бажання, дивовижну ніч, залиши собою казку віч на віч.
Ми з тобою, як дві зірки, що палають уночі. Ми такі талановиті, ми удачі шукачі. Одного зовуть Антипко, і Круела звуся я. І сьогодні на вечірку ми дістались іздаля. Ми влаштуємо вечірку. Скажуть всі: от два чорти. Зачиняйте двері хвіртку. Все даремно, не шути, вам від нас не утекти.
Раз, два, раз, два, три. Мама любить шоколадку, тато любить шоколадку, і всі діти хочуть чоколяди. А вона така смачненька, а вона і солоденька, і всі люди хочуть чоколяди. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка.
Стало затишно й спокійно серед зоряних ночей, і з надіями у небо сотні зведено очей. Де ж вона, чекана зірка, і коли вона зійде, мрії збудуться, напевно, щастя знов до нас прийде. Загадай бажання, збудуться вони, залиши собою казку весни. Загадай бажання в дивовижну ніч, залиши собою казку віч на віч.
Вітаю усіх вас, любі діти, щоб зустрітися з вами, проїхав півсвіту. Любов та добро несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, хай радість та мир панують завжди. Один, два, три, ялиночка всім!
Шановні наші любі діти, шановні батьки, перш за все хочу привітати зі святом, свято Святого Миколая. І дуже хочу, щоб Святий Миколай подарував кожному з вас подарунок. Так і буде, так? І дуже хочу, щоб Святой Миколай подарував нам всім справедливий мир, щоб нарешті закінчилася війна, щоб ми нарешті мали можливість святкувати ці дні. Це свято Святого Миколая, це Різдво, це Новий рік, вже зовсім по-іншому. І так і буде в наступному році. Ми віримо в це чудо. Так? Зі святом вас всіх!
Щиро дякую вам за перегляд. Отож підписуйтесь, а з нами був наш непереможний Харків. Разом до перемоги!